Вітаю, друзі! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на важливості моніторингів посівів кукурудзи саме в даний час, а саме на ідентифікації шкідників. Зараз у нас на Хмельниччині на кукурудзі шкодить попелиця у великій кількості. Деякі аграрії вже провели оприскування. Хочу вам показати один з методів ідентифікації стеблового кукурудзяного метелика, а саме розставлення ось таких феромонових пасток. Як ми бачимо, це пастка, всередині неї клейка стрічка, і там знаходиться феромоновий додаток. Ставимо ми таку пастку біля посівів кукурудзи, вішаємо, як правило, на гілку дерева ось таку пастку і чекаємо добу, і потім будемо рахувати шкідників, які туди потрапили. Кукурудзяний стебловий метелик. Там з'являються гусениці, які будуть вигризати стебло. Це, по-перше, знижує вашу урожайність, а по-друге, ось такі пошкодження – це прямий хід для різних хвороб. Тому, будь ласка, контролюємо це питання. При збиранні урожаю нам варто проконтролювати мінімальний зріз стерні. Таким чином ми зробимо так, що цей шкідник не зможе перезимувати на наступний рік. Ну і варто після таких ушкоджень стебловим метеликом, коли там уже відкладена яйцекладка, після збирання урожаю проводити оранку, знову ж таки, щоб не дати йому перезимувати на наступний рік. Ну а для того, щоб цього не сталося, колеги, варто використовувати інсектициди. Кукуруза зараз у такому стані, в неї не заїдеш звичайним причіпним оприскувачем, будемо використовувати або дрони, або самохідний висококлірисний оприскувач. Друзі, пройшла рівно доба, ми знову ж на цьому самому полі, на цьому місці біля кукурудзи, біля нашої пастки. Ми можемо бачити, що в пастці чисто, нічого туди не потрапило, стеблового метелика не видно. А якщо ж все ж таки ви в себе виявили цього шкідника, то можу вам радити до застосування наступні інсектициди. Це, звісно ж, наш препарат Travers, діюча речовина емамектин бензоат, він буде дуже чудово контролювати цього шкідника. Також можна використовувати препарати на основі фосфор-органіки. По препаратах це Fostran та Фараон. Теж можете все це застосовувати.
HIMAGRO M. Земля цінує розум.